Кожен рік першого березня Пенсійний фонд проводить індексацію пенсій. І, як показує практика, дуже поширеними є випадки, коли застосовується зменшений коефіцієнт, що тягне за собою отримання меншої пенсії. Тому саме час перевірити, чи правильно розрахована ваша пенсія. Як це зробити, я поясню вам на прикладі одного з наших клієнтів. Вітаю! Мене звати Станіслав, я помічник адвоката Трун Ольги Валентинівни. І наша команда з чотирьох професіоналів спеціалізується на пенсійному забезпеченні. Раджу вам підписатися на наші сторінки в Instagram та YouTube. Найближчим часом там з'являться відео на тему правил, яких необхідно дотримуватись для того, щоб вам призначили пенсію. З досвіду можу сказати, що більшість клієнтів, які звернулись до нас, самі створили собі проблеми, подавши документи, які ні в якому разі не потрібно було надавати пенсійному фонду. А для уникнення таких ситуацій звертайтесь для отримання юридичних послуг до нашого офісу за вказаним номером телефону. І так, для перевірки розрахунку пенсії нам необхідно ввійти до особистого кабінету на веб-порталі Пенсійного фонду. В розділі «Моя пенсія» беремо меню розпорядження про призначення перерахунок пенсії. Як ми бачимо, внаслідок індексації, проведеної у дві тисячі двадцять п'ятому році, нашому клієнту встановлено доплату у розмірі ста гривень. Доплата у розмірі ста гривень встановлюється у випадку, коли внаслідок проведення індексації пенсія збільшується менше ніж на сто гривень. Для того, щоб перевірити правомірність дій пенсійного фонду, необхідно визначити індекс, який застосовувався при перерахунку. Для цього переходимо в меню «Електронна пенсійна справа». Завантажуємо довідку по зарплаті, що врахована при призначенні перерахунку пенсії. Нас цікавить коефіцієнт збільшення показника середньої заробітної плати, який в даному випадку складає один цілих нуль двадцять три тисячних, тобто лише два відсотки. Замість необхідних одинадцяти цілих п'яти десятих відсотка. Внаслідок даного порушення наш клієнт при розмірі пенсії чотири тисячі триста сорок дев'ять гривень двадцять вісім копійок буде щомісяця протягом дві тисячі двадцять п'ятого року недоотримувати триста вісімдесят три гривні двадцять чотири копійки, тобто дев'ять відсотків від пенсійної виплати щомісяця. При цьому необхідно врахувати накопичувальний ефект. Хоча ми не знаємо, який коефіцієнт буде застосовуватись у дві тисячі двадцять шостому році, але якщо припустити, що такий самий, втрати клієнта у дві тисячі двадцять шостому році будуть вже складати вісімсот двадцять дві гривні нуль п'ять копійок, що складає вісімнадцять цілих сорок сім десятих відсотка від пенсійної виплати щомісяця. Отже, якщо у вас застосовано такий самий коефіцієнт, як і у нашого клієнта, раджу не чекати і звертатися до суду. Тому не втрачайте гроші, звертайтесь до нас, ми допоможемо вам домогтися правильного розрахунку пенсії.